Друзі, всім привіт! Знову ми на кухні. Ну, де я, там і ви. Сьогодні у нас яблучна тема. Оця миска, я не знаю, наскільки вона, ну, не знаю, на літрів десять, мабуть. Оце весь врожай яблук. Ні, там іще брешу, як завжди, брешу. Там іще кілограм п'ять, може від сили сім кілограмів. Це я зібрала з усього саду. У мене, скільки в мене? Взагалі в мене сад дуже великий, десь більше п'ятдесяти дерев, але різних. Саме яблунь, яблунь у мене дев'ять чи десять. Оце з, з оцих яблунь, з усіх. Але іще п'ять чи сім кілограмів приблизно я вибрала такі більш-менш, які, може, ще трошки полежать. Ну, такі вони не ушкоджені. Це все я зібрала, оце, я зібрала з землі. Тобто, оце таке все, що раніше я збирала і викидала свиням, це в мене їли свині отаке. Тепер я це все дрожащими руками пособирала і буду перероблювати. Щас, да, багато відійде, бо, е, якщо чесно, я в цьому році сад особливо і не обробляла. По-моєму, щось пару раз, а, бо я не бачила сенсу. В цьому році все вимерзло, весь цвіт вимерз. Десь там якимсь чудом якийсь, якась квіточка збереглася і зав'язала яблучко. Але, ну, оскільки вони не оброблені були, то вони всі з черв'яками, з гнилью, ну, коротше. І ще у мене є дві яблуньки таких одного сорту, яка чомусь може цвісти два рази, а то й три рази на рік. От. І от перший раз, перший цвіт у неї вимерз в, той, в тих двох яблуньках, і вона зацвіла вдруге. І зав'язались яблучка, але це вже було пізно, і яблучка ось такого розміру. Ой, господи, ось такі яблучка, це типа другий врожай на цій яб-, на цих двох яблуньках. Ну, куди воно? Коротше, це я визбирала з землі. Не знала, що зробити з нього, тому що якось, е, ну, що з такого зробиш? Це його, по-перше, треба все пообрізати гарненько. Дуже багато буде відходів. Що з цих обрізків зробити? Ну, зварити варення, чи повидло якесь, чи джем. А якось вон, воно у нас не йде. От.
А це я побачила рецепт повидла, яке я ніколи не робила. І я хочу спробувати. Може, в нього буде інший присмак, може, воно буде густе. Коротше, це буде експеримент. Я побачила в інтернеті рецепт повидла, яке готується в духовці. Тобто не треба стояти над ним на плиті, мішати, ото, щоб воно не підгоріло. Не знаю. Я, мені завжди здається, що вже всі рецепти придумані в світі. Але ні. Знаходяться, знаходяться якісь люди, які придумують, чи де, де вони їх відкопують, ці нові рецепти, так як повидло там з цукерками або ось повидло в духовці. І здавалось би, так думаєш, блін, ну це ж так просто було до цього вроді додуматися, повидло зробити в духовці. Ну, бачите, я, наприклад, не додумалась. Коротше, багато балакаю. Зараз буду обрізати ці яблука. Ой, отак. Шматочки ціленькі, окремо. Те, що відходи, ось буду окремо кидати. Зараз включу собі якесь відео, бо, бо це така занудна робота. Не, якби, не важка, але нудотна. Та й буду собі отак працювати, обрізати. А далі ми будемо з вами пробувати його в духовці робити. Все, до наступного підключення. Я не все порізала, тому що, ну, якось мені стрьомно. А раптом в мене не вийде, а я ото перепортю продукти. Я ось нарізала тут два кілограми. Отакими штуками. Це скільки відходів. Ну, це якраз піде свиням. А це ще лишилися ці яблучка, дивіться, яке. Ну, це, мабуть, саме більше виросло. От. А з цих що ще я придумаю. От. Тепер ці яблука треба перекрутити на м'ясорубці. Крутю.
Так, перебила через м'ясорубку, ось така штука. Далі треба додати сюди цукру. З розрахунку на один кілограм оцієї маси шістсот грамів цукру. Дивіться, я буду додавати такий звичайний цукор. І ще у мене є, мені Наталка з Німеччини присилала ось такий прям спеціально для варення цукор. Він з желатином. Але я його буду, коротше, я відмінусую тут, скільки тут, п'ятсот грамів, здається. Відмінусую його і додам отакого цукру. А ось цю пачечку я вже в самому кінці додам, тому що тут желатин, його не можна довго варити. В самому кінці вже досиплю до норми ось цього цукру. І це все треба покласти в якусь товстостінну посуду, або качатницю, або м- жаровню, казан. Ну, коротше, шукала я шукала, у мене качатниця є ось така. Бачите, он там. Вона керамічна. Мені її шкода, я не знаю, чи в неї звариться варення, тому я взяла такий величезний в мене є казан. Це все, що в мене є, на десять літрів. І буду я в ньому робити, бо, не знаю, нема мене в чому. Так, так. Все, зараз відміряю цукор, перемішаю і буду ставити в духовку. І так, сахар майже розчинився. Тут я, поки духовка нагрівалася, я його мішала періодично, розчинилась, а цей додам потім. Значить, по рецепту духовку треба розігріти до ста п'ятдесяти градусів. І на такій температурі оце його уварювати півтори-дві години. Так, так. Ну, я розігріла на скільки тут? двісті п'ятдесят. Розігріла, тому що я щас поставлю сюди холодний оцей казан з холодними цими яблуками, і частина тепла просто забереться оцим казаном. Тому я розігріла до двохсот п'ятдесяти, але тепер скручую на сто п'ятдесят і ставлю казан і буду подивлятися. Ай, на самий низ.
Друзі, хочу вам ще показати одну кухонну дрібничку. Може, вам пригодиться. Мені вона дуже-дуже сподобалася. Подарував мені її брат. Він купив і собі таку, і мені. Купував на Тему. Скільки коштує, не знаю. Ну, ви можете потім собі знайти, подивитися. Це отака міні-мусорка, яка кріпиться на тумбочку. Може, в когось така є, хтось користується, а хтось, може, і не знає. Оце отут. Я вам е, потім поверну камеру і покажу, як вона на, ну, на тумбочки кріпиться. Тут для такий відділ, сюди можна пакетики класти. Пакетики для чого? Вони вдіваються так, як ми на велику мусорку вдіваємо пакетики, так і на цю. Оця штучка е, потім фіксує пакетик. Дивіться, вона ось так ось розкладається, бачите? Так. Сюди вкладається, треба взяти пакетик, зараз, секундочку. Я беру навіть ось такі пакетики майки, навіть не нові. Хочете, нові вкладайте. Я беру, наприклад, щось купую в магазині, мені поклали в пакетик. Я цей пакетик вдома витягнула і вставляю в мусорку. Ось так. Ну, може, якісь існують спеціальні пакети для цієї мусорки, я не знаю. Так, дивіться, отак поклала. Отак. Фіксую оцею штучкою. Ось. І зараз покажу, як я кріплю на тумбочку. Дивіться, ось у мене отут ось робоча зона. В принципі, у мене більше, ну, це просто по щасливому стеченню обстоятельств так вийшло, що у мене тут отака шухляда. От. І якраз сюди добре лягає оця мусорка. То, що якби в мене, наприклад, були б отакі двері, то сюди б вона не, ну, тут мішають ручки. Якщо, може, в когось ручки, наприклад, ось тут відкриваються, то ви можете на, на любу тумбочку. У мене мішають тут ручки. А тут отака шухляда, і тут прям красота. Якраз, я ж кажу, робоча зона, де я нарізаю, все роблю. Дивіться, ось так ось ставлю і закриваю. Все. І я коли е, займаюся готуванням їжі, переробкою продуктів, там тра-та-та. Я собі отут працюю і весь мусор, все сміття скидаю в оцю мусорочку. Дуже удобно. Мені не треба повертатися, йти он туди, кидати в цю мусорку. Ні, я отут собі працюю, відразу все кидаю, можу навіть отак от згортати зі столу сюди. Дуже зручно, мені подобається. Потім уже пакетик наповнився, наповнився, ви там зняли оцю штучку, пакетик витягнули, зав'язали і поклали у велик, велику мусорку. А це, якщо вам не потрібно, ну, наприклад, все, ви найближчим часом не будете нічого готувати, ви взяли оце ось так ось прижали, і все, і воно зменшилось, і воно вам не мішає. Мені ще й, мені ще й Дімуська е, купив такого кольору, ну, приблизно такого кольору, як моя кухня. Клас. Так що беріть на замітку. Так, пройшло дві години. Ну, оце, що ви бачите, це ви бачите дуже яскраво. Насправді воно зовсім не таке яскраве, воно, воно має вигляд просто сирого варення якогось, як наче воно це просто потемніло. Чого воно так пока... О, отаке воно насправді. І мені це зовсім не подобається. Коротше, надурила вона в рецепті. Це не варення, тобто не повидло. Це наразі вийшла просто начинка для якихось пирогів, пиріжків. З цим я згодна. Як начинка, да, ну це ніяке не повидло. Воно таке кусками. І воно, ну якби, ви бачите оці білі шматочки? Як же його так? Ай! Оце біле, воно просто як не, не проварене. Я не знаю, що мені робити. Я, мабуть, його ще поставлю і включу конвекцію, щоб воно його якось, не знаю, бістріше готувало чи що. Ну, це буде начинка, скоріше за все. Це буде просто начинка яблучна. Ставлю ще. Закінчено, і експеримент показав, що в мене вийшло зовсім не те, що у відео. Я думаю, що це буде класна начинка для пирогів, але це не повидло. Не знаю, що, що не так. Може, в мене яблука не такі, може, в мене казан не такий, може, в мене руки не такі. Ну, Отаке. Все, я вже стерилізую баночки. Це я тут е, засипала отой желейний цукор. Зараз пару хвилиночок і буду закатувати. Так, все, казанчик порожній. І в мене вийшло чотири півлітрові баночки. Ну от мені не подобається, зараз покажу, оці білі вкраплення. Блін, відсвічує. Оці білі вкраплення мені не подобаються. Ну, а так взагалі по густоті, по запаху, ну, нормально. Чотири повні півлітрові, а п'ята не повна. Ось так, бачите. Воно ще захолоне, я думаю, що це взагалі буде мармелад. Тим більше, що там ще й е, желатин. Буду його різати ножем, <laughs> вирізати із банки. Ну, все, отакий експеримент. У мене він, ну, якби, не можу його назвати невдачним, тому що я ж не викинула це, воно з'їдобне, воно е, ну, нормальне, воно піде в начинку. Але воно вийшло, це повидло, не таке, як у автора рецепту. Ось так. Пробуйте ви. Можливо, я ж кажу, може в мене щось, щось не так пішло, а у вас все вийде. Все, дякую за перегляд. Пока-пока.